Друзі, всім привіт! Підписникам і просто глядачам. Коротше, вирішив зробити на каналі розіграш. Два рази вже обіцяв, ніяк руки не доходили. Получається, на каналі вже 1200 підписників. Пора вже як би зробити невеличкий розіграш. Що буде і які правила? Получається, всі знахідки з барахолок, що я знаходив. Коротше, правила будуть такі. Я пробував сам вибирати предмети, так буде, може, не цікаво комусь. Будете вибирати собі подарунки ви самі. Спочатку вибираємо трьох чоловік, хто буде, ну, хто виграє. І потім ви самі собі будете вибирати подарунки. Зараз покажу просто деякі предмети, так що ви розуміли, про що я. І правила які будуть. Під цим відео про розіграш ви пишете якийсь коментар. Неважливо що, можна просто даже плюсик або просто щось пишете. І всі-всі коментарі будуть враховуватися. Якщо ви хочете просто щось прокоментувати, але не хочете участвувати, то просто пишіть, що без участі, щоб я не брав ваш коментар до уваги. Будемо вибирати за допомогою якоїсь програми з інтернету, там типу барабана якось буде крутитися автоматично, щоб вони потім не говорили, що це я повибирав своїх друзів або ще когось. І відправляти також. Я ті не знаю, де там Америка чи ще, ну коротше, я думаю, що відправити зможу по всьому світу, кроме болот. На болота я ніфіга відправляти не буду, так що можете навіть не пробувати. Дивіться. Отакі приколи, типу, шкатулка є, розписні, вони там різні є. Небагато, але правда, ну, є. Різні такі приколи. Таке. Кому антична тема подобається. Є там, вона не одна, є ще одна більша, там різні є. Фотоапарат, є декілька фотоапаратів, є старовинні. Це робочий фотик. Зараз покажу. Де він тут включається? Ось. А, треба було зразу кришку відкрити. Ладно, неважно, включається. Робочий фотик, все хорошо робить. <coughs> По сріблу. Барахла хватає, то есть ви самі собі будете вибирати, що ви захочете. Кольца, сережки, браслети, я не знаю, якісь підвіски чи цепочки.
Таке барахло. От кольця є. Це не всі, я думаю, там ще десь є. От пакованки. Тобто вибрати є з чого. Зажигалки там є. Ну, тобто є як подарунки як для чоловіків, так і для жінок на різну тематику. Це, кстати, срібло. Така настольна зажигалка. Я її не робив. Тобто її треба ще заправити, провірити, почистити. Що тут ще є? Коротше, такий невеликий приклад. Потім для жінок є порцеляни трохи, є чайні пари. Розіграємо одну, кому буде цікаво. Чашка з блюдцем японська. Їй більше 100 років. Потім ліможовські, це порцеляна французька, є порцелянові шкатулки. Ну, тобто барахла хватає. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, кому цікаво. Ще забув додати. Получається, коментарі залишайте до наступної суботи. Я в першому коментарі там закріплю дати і все остальне. Так що, друзі, всім удачі, всім гарного дня, до зустрічі.